Наше село Братениця зустріло Різдво. Подивіться, яка краса.
Село Братениця Великописарівської громади на Сумщині розташоване менш ніж за кілометри від кордону з Росією. Упродовж останніх 7 місяців жителі цього і трьох сусідніх сіл живуть без електроенергії. Наприкінці травня внаслідок російського обстрілу було пошкоджено лінію електропередач. У вересні представники Сумиобленерго пояснили, коли відновлятимуть електропостачання, невідомо. Через загрозу обстрілів це небезпечно. Як живуть нині без електрики, розповіла жителька Братениці Тетяна Блошкіна.
Всі якось пристосовуються. Свічки у нас є, фонарики. В наших селах люди тримають, не дивлячись на всі тяготи війни, худобу і корівок, і бичків, і птицю, і собак, і кішок. Але щоб нагодувати і напувати худобу, потрібна вода. Вода вся тримається на насосах, на електричних насосах. Так, люди покупляли генератори, але в них треба залити. А в місяць це виходить тисячі. Це виходить тисячі. І дуже важко селянину без світла.
Сім'ї з дітьми, каже пані Тетяна, з села повиїжджали, всі інші виїжджати не збираються.
Я часто читаю новини, виїхали. Але ми не хочемо покидати нашої землі ні за кордон, ні в деякі другі області. Тут наша земля, наш рідний дом, і ми будемо тут захищатись і боронити.
Слухали, боялися, щоб по вікнах нам не попало.
Світлана Фесенко із чоловіком і п'ятьма дітьми виїхали із села Труя, яке межує з Росією, у грудні 2022 року.
Ми ж, считай, жили в погрібі. Тяжело було дуже там. Бо у нас маленька, їй 4 годика тільки в цьому году ісполнилось, вона той год весь в погрібі просиділа, вона сама сиділа.
Родина оселилась в Угроїдах за 7 кілометрів від кордону з РФ. Тут живуть їхні старші діти, усього їх в родині 10. Щоб придбати будинок, продали двох корів та коня, розповідає Наталія. З собою забрали птицю, котів, своїх та сусідських собак, яких покинули люди.
Воно все мініровано, тяжело було б нам їх пішком вести. Страшно було, якщо, не дай Бог, обстріл, конь би злякався і мог і в сторону побігти. Ні, могли б взагалі без нічого остатися. Жалко, звісно, було хазяйство. Ну, ми приїхали сюди, ми одразу дом під виплату, звісно. Ну, ми виплатили за дом, купили корову. Ну, і тут обжилися, барашиків зібрали собі. І так, потихеньку і тут обжилися.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, станом на початок грудня з прикордонних сіл до інших громад області евакуювали 3679 людей. З них 679 – це діти. З 19 населених пунктів Сумщини жителів евакуювали повністю.
Русский мир что наделал?
Без комунікацій на Харківщині в нерозмінованій Дементіївці за 5 кілометрів від російського кордону домоволодіння Віри Чернухи. Вона єдина, хто повернувся в село після деокупації. Півтора роки тому російські військові вивезли 76-річну пенсіонерку до лікарні в російському Білгороді. Внаслідок обстрілу в неї було поранення ноги. Звідти з допомогою дочки через європейські країни жінка повернулася в Україну.
Своє. Хоч його й немає нічого, а своїми руками все строїв, ні спав, ні доїдав. Хоч невістка ругається, говорить: "Мама, що ви там будете без води, без света, без нічого?" Ні, говорю, все. Умирать так на своїй території.
За інформацією Харківської ОВА, 11 прикордонних сіл нині пустують. Звідти виїхали усі жителі. П'ять із них розташовані в Дергачівській громаді, ще п'ять у Вільхуватській і одне в Липецькій.
Ну, это дом моей сестры, она купила здесь. Ну, а на время войны <clears throat> пришлось бежать из дому. Ну, и переехали сюда.
З Ясної Поляни, що на кордоні з Росією, вглиб Новгород-Сіверської громади у село Комань Ірина Синєгуб з чоловіком переселились у жовтні. Звідти з собою забрали всіх котів і собак, а от більшість худоби, щоб переїхати, довелось продати.
Две коровы продали, двое быков продали, привезли гусей, индюков, куры. Ну и главное животное – это собаки. Всех вывезли. Жалко ж. Я же там их не брошу.
Попри постійні обстріли, виїжджати з Ясної Поляни не хотів чоловік Ірини Володимир. Там він прожив 68 років свого життя. Не хотів лишати 2,5 гектара землі, дім і господарство. Тому, каже, тримався до останнього.
И с весны даже, с весны была сильная перестрелка. Это каждый день по 10, по 15 выстрелов. Рядом рвутся снаряды. И нас выгнали оттуда, можно сказать. Сказали: "Убирайтесь, тут опасно".
За інформацією начальника Новгород-Сіверської РВА Сергія Сергієнка, з 20-кілометрової прикордонної зони району виїхало понад 40% населення. Це близько 10 тисяч людей. Ірина Касьяненко, Суспільне новини.